Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Квітнева погода показала, наскільки мінливою вона може бути та як атмосфера може різко змінювати свій настрій. Дивіться вже у цьому випуску головне про погоду Україна та світ. Квітень в Україні був нестабільним, зафіксовано різкі перепади температури, рекорди тепла та холоду, а також смерчі. Світова погода теж була екстремальною – від буревіїв у Китаї та піщаних бурь в Іраку до історичної льодової бурі в США. Зростає небезпека пожеж. Через дефіцит опадів, спеку і вітер в Україні та Європі у квітні різко зросла пожежна небезпека. Після найтеплішого березня за весь час спостережень квітень в Україні влаштував справжні температурні гойдалки. Впродовж місяця через країну пройшли три глибокі хвилі холоду, проте не так все похмуро, адже всередині місяця нас буквально обдувало теплом із Середземномор'я. Середня температура за квітень загалом була близькою до кліматичної норми, проте у Харківській, Сумській, місцями в Західних, Центральних, Київській та Чернігівській областях вона була на один-два градуса вище за норму. Максимальна температура піднімалась до двадцяти чотирьох-тридцяти градусів, а на високогір'ї Карпат до плюс вісімнадцяти. Мінімальна температура місцями сягала від нуля до восьми градусів морозу, а в Карпатах навіть десять-тринадцять нижче нуля. З шостого по одинадцяте квітня дуже низькі нічні температури фіксували у більшості західних, північних, Вінницькій та Миколаївській областях. А вже двадцять восьмого квітня найнижчі значення мінімальної температури були у Харківській, Дніпропетровській та Херсонській областях. А от з шістнадцятого по двадцяте квітня було настільки тепло, що у багатьох регіонах північ, захід, центр, південь та Харківщина були побиті рекорди максимальної температури для певних дат за весь період спостережень. А як щодо дощів? У південних Волинській, Хмельницькій, Вінницькій, Закарпатській, Харківській та Дніпропетровській областях опадів було мало, лише двадцять три сімдесят дев'ять відсотків від місячної норми. На решті території ситуація ближче до норми. А от в Івано-Франківській, місцями у Львівській, Рівненській, Чернігівській та Миколаївській випало навіть у півтора-два рази більше за норму. Наприкінці квітня у передмісті Києва, у місті Бровари та у місті Звягель Житомирської області очевидці зафіксували смерчі. Як пояснюють фахівці, смерч може виникати не тільки в класичних умовах сильної грози, але й при проходженні холодного фронту, особливо якщо є різкий перепад температури. Наприклад, було плюс двадцять два градуси, а потім похолодання до плюс десяти. Спостерігається великий перепад тиску на малих висотах, є локальні потужні висхідні потоки повітря навіть без розвиненої грози. Присутній зсув вітру, різна швидкість і напрямок вітру на різних висотах. Хмара, хоч і виглядає не грозовою, може бути частиною фронтальної структури. Наприклад, хмарність типу кумулюс конгестус або невеликий кумулонімбус без блискавок.
Саме холодний фронт часто провокує так звані фронтальні смерчі. Вони швидкоплинні і менш потужні за класичні торнадо, але все одно можуть бути досить небезпечними та піднімати місцевий пил та ґрунт. Разом з тим, погода у світі також не відзначалась стабільністю. У Китаї у першій половині квітня місцева служба погоди повідомила про сильні вітри на півночі країни, а медіа у свою чергу радили людям, що мають вагу до п'ятдесяти кілограмів, не виходити на вулиці, адже повітряні потоки можуть сягати ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Такі потужні вітри були спричинені холодним вихором над Монголією. Вперше за десятиліття у столиці Китаю оголосили про помаранчевий рівень небезпеки. Вже дванадцятого квітня у Китаї очевидці спостерігали надзвичайно гарні пейзажі, коли пелюстки китайської вишні, як хуртовина, завітали вулиці міст. До речі, схоже видовище спостерігали і в українському Мукачево, хоча там така рожева завірюха була не такою потужною. А от стихія вогню вирує скрізь, де погодні умови сприяють її розвитку. Починаючи з середини квітня, синоптики Українського гідрометцентру попереджали про щоденний надзвичайний рівень пожежної небезпеки, адже метеорологічні умови є ключовим фактором, що впливає на виникнення та поширення природних пожеж. Найбільше значення мають температура повітря, вологість повітря, ґрунту та лісової підстилки, кількість опадів і швидкість вітру. Із підвищенням температури та тривалістю спекотного періоду зростають як повторюваність, так і площа лісових пожеж. Особливо небезпечно це в регіонах із дефіцитом опадів та низькою відносною вологістю повітря, де вплив високої температури посилюється. Ймовірність загорянь різко зростає під час тривалих посушливих періодів без опадів. Вітер також відіграє важливу роль. Він прискорює висихання підстильної поверхні, через що вона стає більш вразливою до займання, а також сприяє швидкому поширенню вогню на значні площі. Саме такі умови спостерігались цього квітня як в Україні, так і у європейських країнах. Відтак, у дві тисячі двадцять п'ятому році Велика Британія вже пережила рекордний за площею сезон лісових пожеж. Станом на кінець квітня вигоріло понад дев'яносто п'ять квадратних миль територій, що перевищує показники всього дві тисячі двадцять другого року. Основною причиною цього стали надзвичайно суха весна та аномально високі значення температури наприкінці квітня. Зокрема, в Лондоні зафіксували найвищу температуру за весь період спостережень для цього часу року. Більшість пожеж виникає через людський фактор, недбалість із вогнем, використання одноразових мангалів, підпали або навіть залишені пляшки. Ми не раз помічали, як суспільство говорить про піщані або пилові бурі в Україні. Проте давайте ми зараз вам покажемо, що таке справжня піщана буря. чотирнадцятого квітня центральні та південні регіони Іраку накрила одна з найпотужніших за останні роки піщаних бурь. Через сильні вітри і високу концентрацію пилу у повітрі постраждали тисячі людей. Понад три тисячі сімсот осіб були госпіталізовані з дихальними розладами. Внаслідок бурі видимість у багатьох регіонах знизилася до кількох сотень метрів. Піщаний пил вкрив вулиці, автомобілі, будівлі, а небо було помаранчевого відтінку. Причини виникнення такої масштабної бурі комплексні. По-перше, це наслідок кліматичних змін. У регіоні спостерігається підвищення середньорічних температур і зменшення кількості опадів. По-друге, значна частина території Іраку, тобто понад сорок відсотків, зазнала опустелювання, що робить ґрунти вразливими до вітрової ерозії.
По-третє, своє робить і недостатнє озеленення, вирубка дерев, неправильне ведення сільського господарства та неефективне управління водними ресурсами. Через це вітри легко піднімають у повітря великі обсяги піску та пилу. За оцінками експертів, якщо не вживати заходів, кількість днів із піщаними бурями в Іраку може сягнути до двохсот сімдесяти двох на рік. Це серйозно загрожує життю населення, економіці та загалом придатності країни до життя. Уже зараз улітку температура в Іраку часто перевищує плюс п'ятдесят градусів Цельсія, а до дві тисячі п'ятдесятого року очікується й підвищення ще на чотири градуси. Історична льодова буря, що вразила північний Мічиган на початку квітня, стала однією з найсильніших стихійних подій у регіоні за останні десятиліття. Шари льоду товщиною понад два з половиною сантиметри вкрили гілки дерев і дроти, спричиняючи масові падіння над будинки, дороги та енергетичну інфраструктуру. За словами метеорологів, буря сформувалася внаслідок проходження теплого фронту над застійним холодним повітрям поблизу поверхні. Це класичні умови для формування переохолодженого дощу. Такі явища виникають рідко, але супроводжуються вкрай небезпечними наслідками. У квітні Пакистан пережив одне з найбільш руйнівних випадінь граду, що охопило північні регіони країни, зокрема і столицю Пакистану Ісламабад. Град був розміром з тенісні та бейсбольні м'ячі, що супроводжувався сильними дощами та шквальним вітром. Метеорологічні умови, що призвели до цього екстремального явища, були результатом взаємодії високого тиску, що утримував поле теплого повітря з холодними повітряними масами, що надходили з заходу. Цей процес створив умови для утворення потужних гроз, що призвели до крупного граду. Метеорологи відзначають, що екстремальні погодні явища, подібні до цього граду, стають все більш частими через зміни клімату, зокрема підвищення температури та зміну атмосферних циркуляцій. Погода цього квітня ніби натиснули перемотку вперед і назад одночасно. Мороз, спека, рекорди і нестача дощів. Це було головне про погоду, Україна та світ. Попереду нові випуски. Залишайтеся з нами, аби знати про погоду більше. І щоб не готувала погода для вас, пам'ятайте, ваш день залежить тільки від вас.